Якщо ви хоч раз були у сауні, то знаєте, що отримати справжнє задоволення і користь від перебування у сауні не так і легко. Природньо тепло підіймається вгору, і тому на верхніх полицях завжди спекотно 90-100 градусів. Посередині помірна температура 50-60 градусів, а внизу прохолодно 25-35 градусів. Як говориться у народній мудрості, тримай ноги у теплі, а голову у холоді. Це означає, що у сауні закони природи протистоять народній мудрості. Саме тому у сауні більшість людей почувають себе некомфортно. У нас є вирішення цієї проблеми. Система «Клімат-контроль» розподіляє температуру рівномірно, і ви отримуєте максимальне задоволення і оздоровлення. А ще цей пристрій збагачує приміщення іонами гімалайської солі. Всій родині буде до вподоби. Якщо нема системи клімат-контролю, у вас нема справжньої сауни. Ви заслуговуєте на найкраще. Клімат-контроль – це ваш комфорт і здоров'я у сауні.